Соціальне консультування та інклюзія. Звучить складно, чи не так? Гайда розбиратися. Для початку покажемо, як дійти до нашого корпусу. Вуаля, далеко йти не довелося. Ласкаво просимо до факультету психології Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Не варто лякатися будівлі, оскільки всі шляхи ведуть нас прямо до сходів. Нумо, підіймемось. Вибач, друже, але нам поверхом вище. Соціальний працівник, як ви можете зрозуміти, повинен бути готовим до будь-яких викликів. Навіть до сходів. Та все ж, у разі потреби ви можете скористатись ліфтом. Раніше наша освітня програма носила назву «Соціальна педагогіка». Однак Шевченків університет наважився піти на ризик, тож вирішив модернізувати та осучаснити освітню програму. Саме тому вона має назву «Соціальне консультування та інклюзія». І ні, в нас немає математики. Ба більше, з першого ж семестру вивчаються дисципліни за спеціальністю. З нами ви опануєте основи психології, педагогіки, права та інших цікавих дисциплін. Відомо, що секрет успішного успіху в навчанні – викладачі. І саме це наша головна перевага. Оскільки вони – кандидати й доктори наук, досвідчені практики й фахівці у своїй галузі, а до того ж чудові та приємні люди, що завжди готові прийти на допомогу. Якщо ж маєте хист до чогось, або ж ви просто активна і цікава людина, то радимо долучитись до студентського парламенту, бо за участі в ньому ви зможете реалізувати свої творчі задуми та амбіції. Варто згадати й про можливості міжнародного обміну. Давно мріяли побувати за кордоном? У вас є така можливість. Завдяки програмам студентської мобільності вам випаде нагода відвідати інші країни, отримати та поділитись уже набутим досвідом безпосередньо у провідних університетах світу. Ха, ви думали, що роздавати гречку бабусям і проводити дивні тести дітям – це уся практика? Це не так. Під час навчання ви зможете особисто відвідати реабілітаційні центри, волонтерські та громадські організації, центр пробації, слідчий ізолятор і багато інших цікавих місць. Це чудова можливість здобути знання на практиці. Це лише частина тих можливостей, які відкриває перед вами Шевченків університет. Головне – не боятися робити крок назустріч своєму майбутньому і використовувати ці можливості наповну. Саме ми, молоде покоління, формуємо нову реальність, підтримуємо інших, змінюємо систему і рухаємо країну вперед. Бо хто, якщо не ми, а якщо й хтось, то чому не ми?